Які зміни чекати можуть українські пенсіонери з початку літа?
Ну, з початку літа у нас була прийнята восьмого травня постанова уряду п'ятсот двадцять один, відповідно до якої громадянам, які з двадцять другого року проживали на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій, де органи соціального захисту населення не могли повноцінно функціонувати, яким виплата пільг та субсидій здійснювалася відповідно до двісті п'ятнадцятої постанови, їм необхідно для продовження даних виплат, тобто пільг і субсидій, до першого липня цього року звернутися до органів пенсійного фонду. Звертатися можна особисто через сервісні центри пенсійних фондів на території України, поштою, надсилаючи на адреси сервісних центрів пенсійного фонду, або ж онлайн через веб-портал, особистий кабінет на веб-порталі пенсійного фонду, або портал Дія.
Угу. А які ще додаткові виплати чекають на пенсіонерів та в якому розмірі?
Цього року до Дня Незалежності України для ветеранів війни і деяких категорій громадян буде здійснена виплата грошової допомоги, яка виплатиться до двадцять четвертого серпня цього року. Розмір цієї допомоги, він варіюється для різних категорій від чотириста п'ятдесят гривень до трьох тисяч ста.
Угу.
Слід зазначити, що якщо особа, яка має право на таку виплату, є пенсіонером, нарахування їй відбудеться автоматично, без звернення звертатись не потрібно. Для осіб, які наразі не є пенсіонерами, але вони проходять службу, ці кошти будуть перераховані на рахунки військових частин, установ і організацій, де ця особа проходить службу. А для осіб, які мають право на таку виплату, але не є ні пенсіонерами, ні наразі не проходять службу, виплата така буде здійснюватися за їх особистим зверненням до органів пенсійного фонду та наданням відповідного пакету документів.
Угу. Тобто отримують, в принципі, всі пенсіонери її?
Тут не тільки пенсіонери, це особи, які матимуть на це право.
Угу. Пані Оксано, а яка наразі найвища пенсія у Білоцерківській громаді, а яка найменша і від чого, в принципі, вона залежить?
Ну, мінімальний і максимальний розмір пенсії, він у нас визначається відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мінімальний розмір пенсії, він встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і на сьогодні він становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Максимальний розмір пенсії, він не може перевищувати десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, тобто це двадцять три тисячі шістсот десять. І в Білоцерківській громаді є категорія пенсіонерів, які отримують і мінімальні, і максимальні розміри пенсії.
А чи входять туди, до прикладу, ліквідатори Чорнобильської катастрофи і таке інше?
Так, так, так.
Могли би розказати про це, будь ласка?
Е, категорії різні, а на розмір пенсії в нас в саму першу чергу впливає, е, візьмемо, якщо цей рік, Є, людина має досягти пенсійного віку в саму першу чергу. А пенсійний вік у нас на сьогодні як для чоловіків, так і для жінок це шістдесят років. А проте, якщо стосується наших білоцерківців, у них є можливість права виходу на пенсію у п'ятдесят п'ять років. Це зниження пенсійного віку відповідно до Чорнобильського закону як громадянам, які прожили або пропрацювали в четвертій зоні ЧАЕС. В такому випадку пенсійний вік, якщо вони підтверджують це право, знижується на п'ять років. Мінімальний стаж для виходу на пенсію в цьому році тридцять один рік, як для чоловіків, так і для жінок. Проте, якщо особа буде виходити на пенсію п'ятдесят п'ять років по Чорнобильському закону, мінімальний страховий стаж зменшується також на п'ять років, тобто на цей рік це двадцять шість років. І так кожен рік мінімальний стаж для виходу на пенсію він буде збільшуватися. В наступному році це буде тридцять два, далі тридцять три, і так уже починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року мінімальний стаж для виходу на пенсію як для чоловіків, так і для жінок буде складати тридцять п'ять років. Але важливою складовою при розрахунку пенсії є ще і заробітна плата. Заробітна плата на сьогодні для розрахунку пенсії повністю береться вся з першого липня двохтисячного року по момент звернення за пенсією. Проте за бажанням пенсіонер може надати довідку не менше ніж за шістдесят календарних місяців підряд до першого липня двохтисячного року. Ця довідочка прораховується, якщо вона буде впливати в більшу сторону при розрахунку пенсії на розмір її, вона підлягає перевірці і потім буде застосована для розрахунку пенсії.
Пані Оксано, якщо ми вже торкнулися такої теми, як стаж, хотілося б поцікавитися, бо аби не лишитися пенсії, українцям дозволили купувати цей стаж. Скільки білоцерківців взагалі скористалися такою послугою та на яку суму, наприклад, і з початком цього року?
Ну, добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, в ній можуть брати участь як працюючі застраховані особи, так і не працюючі. А, можна добровільні внески сплачувати як за себе, так і за третіх осіб. Головне, щоб ця особа перебувала в реєстрі застрахованих осіб в пенсійному фонді і вона не була пенсіонером. Сам розмір внеску і його періодичність людина визначає сама. Для того, щоб до стажу був зарахований повний місяць, оцей мінімальний внесок добровільний має бути не менше, ніж двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. З квітня місяця цього року мінімальна заробітна плата у нас становить вісім тисяч. Тобто мінімальний цей добровільний внесок для того, щоб зарахувався повний місяць стажу, має бути не менше, ніж тисяча сімсот шістдесят гривень. І у разі, якщо особа виявила бажання сплачувати ці добровільні внески, вона може заключити електронний договір з Пенсійним фондом України через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду.
А як це можливо, якщо людина, до прикладу, знаходиться на військовій службі?
Так само онлайн. От саме цей договір на добровільні внески, він заключається онлайн, тільки через особистий кабінет.
А чи зараховується стаж, якщо людина, в принципі, на службі?
До стажу зараховується період проходження строкової військової служби по тридцять перше грудня дві тисячі третього року на підставі військового квиточка або уточнюючої довідки з військкомату. Починаючи з дві тисячі четвертого року, сама строкова служба до стажу не зараховується, а тільки зараховується, коли людина безпосередньо перебуває на службі вже як на роботі, і за неї сплачуються страхові внески.
Угу. А ось якщо чоловіків зараз мобілізують, це іде йому стаж?
І при мобілізації, якщо вони офіційно у військовій частині, так, військові частини за них звітують, тому що це їхня робота.
Також. Пані Оксана, а що стосується переселенців? До прикладу, якщо люди пенсійного віку прибули і вони є В П О, вони якось можуть звертатися до пенсійного фонду? Як це відбувається взагалі? Чи ви контактуєте безпосередньо з переселенцями?
Звичайно, у нас в числі відвідувачів є також і внутрішньо переміщені особи. Згідно законодавства, якщо людина змінила постійне місце проживання, ну, на сьогодні, якщо вони переїжджають безпосередньо до Білої Церкви чи до нашої громади і реєструються у нас як внутрішньо переміщені особи за новим місцем проживання, вони повинні звернутися до органів пенсійного фонду, щоб перевести пенсію, свою електронну пенсійну справу за новим місцем проживання.
А ось у випадку, якщо вони не звернуться, то пенсія їм просто не прийде?
Ні, пенсія їм буде виплачуватися.
Угу.
Це робиться для того, щоб упорядкувати дані електронної пенсійної справи.
Угу. А як, можливо, ви зможете нагадати нашим глядачам, як користуватися веб-порталом пенсійного фонду? Зокрема, що можна там зробити і чи можна там передивитися, до прикладу, свою пенсію або таке інше?
Так, звичайно, кожна людина, яка є пенсіонером і навіть не пенсіонером, вони можуть зареєструватися в особистому кабінеті на веб-порталі пенсійного фонду. Реєстрація здійснюється за цифровим підписом електронним, або може бути здійснена через портал Дія, або ж через, там є вхід через ай ді гов крапка ю а, тобто ти вибираєш, якщо ти є клієнтом банку, який є в цьому переліку, ти авторизуєшся через банківський додаток і так само можеш користуватися веб-порталом пенсійного фонду. На веб-порталі пенсійного фонду можна отримати всі ті послуги, які людина отримує, відвідуючи сервісний центр пенсійного фонду. Це починаючи від отримання довідок, наразі це не тільки пенсіонери звертаються, а й молодь, які працевлаштовуються, або якщо людина, яка працює, була на лікарняному, на підприємстві, з них просять, щоб вони надали довідки там О К п'ять, О К сім, довідка про наявний трудовий і страховий стаж, довідки про розмір пенсії можна отримати також онлайн, вони формуються із ку ар-кодом.
І на сьогодні він є офіційно затвердженим документом, тобто, бо є випадки, коли просять, що принесіть саме з сервісного центру, щоб був живий підпис і печатка, але ці довідки, які формуються на порталі, вони і роздруковуються, вони є повноцінним офіційним документом. Так само можна перевірити і свої матеріали пенсійної справи, якщо це є пенсіонер, і подати документи і на призначення, і на перерахунок пенсії, і на призначення пільг і субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, переглянути лікарняні, подати на оцифрування свої всі документи про стаж, тому що на сьогодні підприємства, де працюють працівники, зобов'язані це робити за своїх працівників, але ж і людина, якщо бажає, вона може подати всі документи на оцифрування до пенсійного фонду особисто через веб-портал пенсійного фонду. І так само є ще там функція пенсійний калькулятор, наприклад, де можна зробити прогнозний розрахунок своєї майбутньої пенсії відповідно до тих даних в реєстрі застрахованих осіб і сплати внесків, які містяться в цьому реєстрі.
Пані Оксано, давайте ще поговоримо трішки про субсидії. Чи зміняться їх нарахування загалом?
Ні, нарахування пільг і субсидій, ну, на сьогодні не змінюється. Закінчився у нас опалювальний період. Зараз відбувається нарахування на неопалювальний період. Змін в самому нарахуванні пільг і субсидій як таких то не відбулося.
Ось дуже хочеться поцікавитись, що робити пенсіонерам, у кого кнопковий телефон, і вони не дуже діджиталізовані. Вони до вас частіше приходять, я так розумію?
Є і такі відвідувачі, проте, знаєте, у кожного є рідні, <laughs> діти, внуки, комусь допомагають сусіди, але хочу сказати, що у нас у сервісних центрах також є робоче місце для пенсіонера, де є доступ до інтернету, і кожна людина може якби зайти і переглянути свої особисті дані, і спеціалісти фонду можуть в цьому допомогти зареєструватися і показати.
Тобто допомагають, може.
Тим паче, що у нас проводиться постійно інформаційно-роз'яснювальна робота, ми відкриті для, для населення, і якщо нас запрошують на підприємства, установи, організації для роз'яснення, ми раді, всім допомагаємо і в телефонному режимі допомагаємо, як кому зайти, як зареєструватися, тому що на сьогодні така ситуація, що не в кожного є можливість. Але електронні наші сервіси допомагають людям все-таки скористатися всіма послугами, які надає пенсійний фонд.
З якими питаннями найчастіше нині приходять білоцерківці до пенсійного фонду?
Питання різноманітні, якісь виділити, що найчастіше, ну, так неможливо, тому що щодня, беручи до кожного сервісного центру, ну, якщо брати Білу Церкву,
Ну, такі най- найактуальніші.
це призначення пенсій, пільг, субсидій, надання роз'яснень. Були проведені перерахунки, багато хто звертається щодо роз'яснень, який новий розмір пенсії, що враховано. Також звертаються за тим, щоб надати консультацію для майбутніх пенсіонерів, прорахувати стаж, чи буде все в порядку, щоб людина вже спокійно знала, що коли в неї вона досягне пенсійного віку, вона прийде і подасть повний пакет документів, відповідно до якого їй буде призначена пенсія.
І наостанок, пані Оксано, чи чекають пенсійний фонд якісь нововведення у дві тисячі двадцять четвертому році?
У цьому році у нас відбулася ось буквально з березня індексація пенсії відбулася, і наразі завершився автоматичний перерахунок для працюючих пенсіонерів. Він відбувся для тих ось, він проводиться автоматично один раз на рік. І от уже в травні до нас надійшли відомості про сплату внесків за перший квартал. І ті пенсіонери, хто підлягали під цей перерахунок, цей перерахунок був проведений автоматично. Виплата вже нарахована на червень місяць, але з доплатою за квітень і травень.
Я так розумію, що нині заборгованість по пенсії немає, вона вичерпана, я так розумію.
Ні, заборгованості по пенсії у нас немає, і е, якщо брати до уваги навіть із моменту повномасштабної нашої вторгнення, жодної затримки по виплаті пенсії у нас не було.
І всі отримають, так?
І всі отримують, так. Да.
Пані Оксано, дуже вдячна, що завітали до нас у студію, і дякую, що пояснили нашим глядачам про всі аспекти роботи пенсійного фонду.
Я б ще хотіла зазначити, що на сьогодні у нас органи пенсійного фонду працюють за принципом екстериторіальності. Це означає, що людина незалежно від місця реєстрації, проживання, перебування на обліку може звертатися до будь-якого сервісного центру на території України. І, і так само ж знову отримувати послуги онлайн. Що ж стосується Білої Церкви, якщо в минулому році у нас функціонувало три сервісних центри, на сьогодні нами відкрито ще два відділення, тобто на сьогодні у нас функціонує по Білій Церкві п'ять сервісних центрів, де також люди можуть звертатися до будь-якого сервісного центру, куди їм, скажімо так, ближче і зручніше дістатися. І також у нас є практика здійснення виїзних прийомів до осіб за місцем їх фактичного проживання, які за станом здоров'я не можуть відвідати сервісний центр.